Найсмачніші вареники з картоплею та ще й швидкі. Нарізаємо картоплю та відварюємо до готовності, подрібнюємо її в пюре, після чого солимо за смаком та додаємо яйце. Гарно перемішуємо до однорідної консистенції, додаємо муку та замішуємо тісто. Тісто має бути еластичним та м'яким. Формуємо маленькі вареники будь-якої зручної для вас форми. Як апетитно виглядають, правда? Скажу вам по секрету. Я вже уявляю, які вони будуть смачні. Варенички відварюємо в киплячій, підсоленій воді. Викладаємо в тарілку готові вареники та готуємо засмажку, як в дитинстві. Нарізаємо та обсмажуємо цибулю на рослинній олії до золотинки, як бабусі. Посипаємо вареники, підсмаженою злегка цибулькою та насолоджуємося цим ароматом дитинства. Всім смачного, гарного настрою, все буде Україна, па-па!